По всьому цьому видно, що межа між нами та Росією – це саме ставлення до людей, все, що визначає все інше. Або людяність має значення, і саме на цій основі будується життя, або значення має тільки одна людина, яка вирішує все, і, відповідно, у інших нормального життя немає. Саме це несе Росія. І та людина, яка її очолює. І що буде після цієї людини? Тема саміту – освіта. І не просто система освіти, а впевненість, що завдяки освіті можна захищати людяність, можна попереджувати війни, зміцнювати мир. Чи дійсно це можливо? Усі ми можемо знайти інформацію про вчителів Путіна. Російські пропагандисти дуже часто любили показувати його вчительку німецької. Людина досвідчена і видно, що пишалась своїм учнем. Вона навчила Путіна німецької, але не змогла навчити його бути європейцем. Путін закінчив Ленінградський університет, здобув фах юриста, але як цей юрист зміг правити Росією так, що опинився під ордером Міжнародного кримінального суду? І ще й зайшов за викрадення українських дітей. Ми знаємо, що Путін здобув базові уявлення про мораль в спортивному гуртку у свого тренера, і це був тренер не тільки по дзюдо, а більше по кримінальних поняттях, по відповідному ставленню до життя та до інших людей. Цей тренер був у Путіна. А як тоді сталося, що мільйони росіян, у яких не було такого тренера, схожі своїм мисленням на їх керівника?